7 мая 2023 года пошел добровольцем на специальную военную операцию. Был тяжело ранен во все конечности. Получил тяжелое увечье, оторвало руку осколком.
Один з російських героїв, який поклав за Росію матушку свою руку на території іншої країни, тепер жаліється на те, що нова еліта Росії не отримує зовсім нічого з того, що їм обіцяв Путін.
Обіцяного житла немає.
Мільйонних виплат немає.
Лакшері автівок, престижної роботи, купи дівчат в купальниках з махалками теж немає.
Натомість є робота сторожа.
Освободили так освободили.
По поводу протезирования неизвестность. Удостоверение ветерана боевых действий не делают. Что за бардак творится в данный момент? Я нахожусь на рабочем месте, работаю без соцпакета, обыкновенным сторожем на перегоне железной дороги. Мне же надо на что-то существовать.
Путін. А де ж його соцпакет?
Де ж його секретарша?
Де ж його Феррарі або Ламборгіні з написом «From Russia with Love»?
А, точно, забуваємо. Це все просто десь в одному палаці в Геленджике.
А на больше на другие работы я не могу пойти ни грузчиком, ни электриком. Помогите нам. Это, ну, уже, грубо говоря, крик, не то что крик души, это просьба от всех. Просто нам отказывают во многом чем. Хотят нас бросить на произвол судьбы. А у кого-то нет рук, у кого-то нет ног. И как им жить?
В тому то й справа, що ніяк, за логікою вашого царька, ви всі давно мали б загинути десь на полях під Бахмутом чи Авдіївкою. Не мали б повертатися назад, бо ця терористична СВО – це де-факто утилізація російського народу.
Ну, а якщо ви вижили, повернулися радісно додому та розраховували на прекрасне життя в своїй країні, то подумайте ще раз. Згадайте, в якій країні ви живете, того й де ви політикою зацікавитесь.
Ничего неожиданного в этом нет. Мы вас любим и считаем вас членами нашей большой семьи. Когда вы там воюете, когда пули свистят, ну кто же об этом думает? А мы думаем каждую минуту.
На уровне высокой пропаганды можно говорить все, что угодно, но на уровне там командира роты он исходит же из безопасности своего личного состава. Если он понимает, что население не лояльно, ну, в принципе, ставит об этом в известность.
Не відходячи далеко від каси, у іншого російського загарбника запитали про те, а як же до них ставляться звичайні люди на тимчасово окупованих територіях. Чи правда радіють, як про це звідусіль кажуть пропагандисти?
Як виявилося, не все так однозначно.
Возвращался один, пешком. И, проходя через блокпост военной полиции, был ими остановлен. Куда идешь? Я говорю, ну вот, назвал населенный пункт, он там был.
Где-то в 3-4 километрах, то есть дойти не проблема. Говорят, ну вот тебе советуем до утра, вот присядь и сиди, утром пойдешь.
Це, напевно, тому що вночі складно від натовпу людей з цукерками відбиватися.
Потому что тут, говорит, вот вчера также вот боец шел один, потом его утром, вон там он за мостом, с отрезанными нашли.
Але не переплутайте, Путін каже, що всі жителі нових регіонів просто у захваті від русских мальчиків. Всі їх обожнюють, поважають і хочуть потоваришувати.
Але в потрібний момент хопа і привітики.
У нас были случаи, когда приходили, говорили, что вот с сегодняшнего вечера одиночные перемещения по населенному пункту строго запрещены даже с оружием. Потому что подкинули двоих наших военнослужащих. Прострелены ноги, перерезаны. У нас был случай, когда со стороны поля к деревне, где мы были размещены, подъехал человек в гражданской одежде на квадроцикле и выпустил по деревне полный магазин из автомата и скрылся.
А це вам, окупантам, просто нагадування про те, що з вами буде, коли ви незаконно перетнете кордон іншої суверенної країни з метою захоплення земель.
Ні про яку доброзичливість до русських в окупації йтися не може в принципі. Тому переконані, що якщо ви не зупинитесь зараз, то таких ваших розп'ятих мальчиків у спідньому буде значно більше завдяки нашим партизанам.
Краще просто не лізьте.
Влияет ли как-то американская культура на россиян?
Ну, мне кажется, да, есть влияние. Но американцы, наверное, более в тренде, <laughs> чем мы.
О tempora o mores, о часи, о звичаї. Цицерон, напевно, був шокований тим, що зараз в головах у звичайних росіян.
На цей раз у жителів наддержави запитали про те, а чи впливає на них якось культура загніваючої Америки, та чи варто взагалі на неї рівнятися.
Якщо вона настільки загниваюча.
Сериалы, фильмы, вот все это показывает, что люди перенимают качество зарубежных стран.
Так, разумеется, я думаю, да. Ну, как минимум слова хотя бы, то есть.
Сейчас не думаю. Потому что, ну, к нам кино приходит в основном по параллельному импорту. Проще вот по телевизору показали наш новый русский фильм, на него можно сходить со всей семьей.
Що ви зараз бачили перед собою? Зовсім не скарб, а звичайного путініста, який, по-перше, називає крадіжку західних фільмів паралельним імпортом, а по-друге, восхваляє російський кінематограф, який вже дуже давно став інструментом пропаганди Кремля.
Адже саме за допомогою серіалів, мультфільмів, фільмів спочатку совок, а потім сучасна Росія навіювала ненависть до всього українського, виставляла наш народ неосвіченими селюками, плугами, дурнями, чим формувала сталий образ меншого недолугого брата, який зійшов зі шляху та якого треба буде врятувати.
Те, як вони рятують, нам всім прекрасно відомо.
Что там Творится, нам не особо интересно, поэтому не особо большое влияние.
Вам 10 минут собрать вещи, сейчас выезжаем.
Безусловно, она свое влияние привнесла. Я очень рада, что сейчас мы стали задумываться о том, насколько она должна быть дозирована, стали дозированно к этому относиться, стали вспоминать свои корни, да, стали
Так, про дозирование сказала, про корни сказала, про что там еще Путин с телевидения рассказывал?
И детей этому учить, стали как-то это позиционировать и в городской среде. И, безусловно, надо к каждому вот этому моменту подходить осознанно и, ну, я думаю, что не увлекаться.
Ну то зрозуміло, краще б вони телевізором своїм би так не захоплювалися, того й диви, розумніше б були.
Але тримайтеся міцніше. Росіяни, виявляється, визнають, що у них з американцями таки є щось спільне та схоже.
Как считаете, в чем мы схожи с американцами?
Как минимум просто в том, что мы люди, у каждого есть свое мнение.
Все мы люди.
Нам нравится тот же стиль, музыка, еда, все такое.
В эмоциях.
Наверное, мы пытаемся быть более открытыми и свободными.
Ага, російські раби намагаються бути вільними та відкритими. Так і запишемо.
Что можно сделать, чтобы, так скажем, жить в мире?
Уважать друг друга, уважать чужое мнение, чужие границы, да и просто быть доброжелательными.
Про повагу до чужих кордонів та про доброзичливість особливо сподобалося.
Нехай ця жіночка увімкне мозок, згадає, що зробила Росія в 2014 році та продовжує робити і по сьогодні. Та подумає після цього над цією фразою ще раз.
А ще краще повторить її Путіну.
Есть проблемы, связанные с распространением, так скажем, проституции под видом салонов эротического массажа.
Про духовні скрепи на Росії. Стало відомо, що церковна школа в Кургані отримала екстравагантних сусідів.
Прямо над, здавалося б, святим місцем відкрився новий бізнес-проект, який отримав характеристику як школа пікантного масажу.
Вот у нас, например, здание епархиальной воскресной школы, мы на втором этаже находимся, на третьем этаже у нас подобный располагается, где оказываются соответствующие услуги. И надзорные органы тоже говорят, что претензий к ним нет.
Так а які претензії до закладу можуть бути у їхніх постійних клієнтів? Ми навіть здогадуємося, у вигляді чого могли отримати хабар правоохоронці в цьому масажному салоні.
І мова навряд чи про рублі.
Все это, конечно, очень парадоксально.
А здание принадлежит частному лицу, государству, кому?
Второй этаж принадлежит муниципалитету в аренде у епархии. Третий этаж это частники, и там у них арендуют соответствующий салон, где такие услуги оказываются. Вот такое замечательное соседство епархиальной воскресной школы и такой замаскированный.
К сожалению, проверки тоже не дают результата.
Цікаво, ці перевірки ходять туди щодня чи через день? Ну, щоб був час, так би мовити, нові папери підготувати для цього.
І ще цікаво, яку назву має цей салон. Як варіант, щось пов'язане із видрами. Можливо, дикая видрачка.
Або, може, щось пов'язане з акулами. Ну, наприклад, масажний салон «Ей, акулята». А що, звучить?
А для відвідувачів з Москви заклад могли назвати «Мостурбаза». Ну, це так, щоб відпочинок був, так би мовити, завжди під рукою.
Может быть, хотя бы после того, как об этом узнали в федеральном эфире «Спаса», чиновники в Кургане как-нибудь немножко проснутся ото сна.
Так, прокинуться та побіжуть ставати в чергу на перевірку цього закладу за іншими десь там правоохоронцями.
В кабинете главы Моршанска Алексея Банникова состоялось вручение Ордена Мужества сестре участника СВО Виктора Щербакова. Контракт наш земляк подписал в 2023 году.
А тепер трішки про інші російські скрепи. Сестрі одного освободителя сказали, що її брат загинув не за ідею русского мира та за Путіна,
А за те, щоб у її місті відремонтували дороги та зробили міст.
В декабре прошлого года погиб смертью храбрых в ходе специальной военной операции.
Прекрасно понимаю, что погиб он за всех нас. Чтобы у нас был вот этот солнечный день,
Так, нагороди бувають за оборону Сталінграду, за звільнення Варшави.
а бувають за сонячний день.
погиб он за всех нас. Чтобы город наш благоустраивался, чтобы были спортивные площадки, чтобы мост наш наконец-то отремонтировали, чтобы набережная у нас была.
Та, при живому браті неможливо було і спортивні майданчики побудувати, і міст відремонтувати, і набережну зробити, і місто розвивати. Правда?
Виктор был очень веселым парнем, очень отзывчивым. Помогал абсолютно всем, вот абсолютно всем. Везде вот всегда положительно только о нем отзывались.
Дивно, мер каже, що поки Віктор був живий, місто було в стагнації, міст ніяк не могли полагодити люди, і майданчики дітям побудувати не могли. Ото всім він навпаки заважав, виходить, що.
Жарти жартами, але ось особливо в подібних глибинках місцева влада, та й не лише влада, ніхто не знає, навіщо та за що йдуть їхні чоловіки, брати, сини гинути. Їм до ідеї Путіна настільки далеко, як самому Путіну до членства Росії в НАТО. Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!